Проти ночі 8 січня повітряні сили уперше повідомили про загрозу керованих авіабомб для Дніпропетровщини. Аналогічні повідомлення з'явились і у моніторингових каналах і неабияк налякали жителів області.
Так, тривожимось на каби. Так, вони дістають. Ні, не всюди. Так, це було давно вже. Лінія бойового зіткнення рухається і південний схід, і схід області під загрозою. Центр області, Павлоград, без загроз.
Уже вдосвіта повітряні сили повідомили, що керовані авіабомби дійсно прямували у напрямку Дніпропетровщини. Утім, впали на межі області. Інформація щодо типу боєприпасів та наслідків уточнюється. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації вранці заявили, що вночі від артилерійських обстрілів потерпав Нікопольський район. Зазнала атак і Синельниківщина.
Вдарили і по Синельниківському району. Яких збитків завдав ворог, зараз уточнюється. Минулося без жертв.
Моніторингові канали стали рясніти поясненнями щодо нової загрози, адже перелякані дніпряни почали питати, чи не долетять авіабомби до Дніпра.
Та до якого міста? Тривога лише превентивно на загрозу КАБ, але по факту воно не завжди долітає навіть в область, але буває на перетині областей часто гучно.
Відставити паніку. Вже таке було. Є певні частини області, куди КАБ, пущений за декілька десятків кілометрів від лінії бойового зіткнення, може долетіти. Їхній відсоток дуже малий. І ці частини області і так про це давно знають. І ні, ніякі існуючі модифікації не роблять каби настільки плануючими, щоб летіти сотні кілометрів. Ми самі не любимо подібні роз'яснення заспокійливі писати, але ви нас змушуєте.
Військовий аналітик Роман Світан пояснює, каби можуть становити загрозу Дніпру, якщо ворог буде десь у 70 кілометрах від міста.
Для того, чтобы, допустим, работать
Для того, аби працювати кабами по Дніпру, росіянам треба підійти десь до Павлограда, а це далеко. Вони товчуться перед Покровськом. Дальність від Покровська до Павлограда десь 110 кілометрів, від Павлограда до Дніпра – кілометрів 70. Дальність польоту кабу максимальна, ну хай 110 кілометрів, навіть якщо вони зроблять їх такого рівня. Доки до Павлограда вони не дійдуть, а це дуже далеко, Дніпру не загрожують авіаційні удари.
Це момент влучання каба посеред містю Харкова влітку. Такими бомбами ворог тероризує місто вже тривалий час, а кілька місяців тому каби стали долітати і до Запоріжжя. Це старі радянські бомби, на які росіяни причепили крила та обладнали GPS-навігацію, і це дозволяє запускати їх за координатами. Збити їх неможливо, як і літаки, з яких жбурляють каби. Утім, відсунути російську авіацію подалі від лінії зіткнення можуть F-16.
Нам треба вирішити проблему з кабами, а для цього треба мати можливість відганяти Су-34, які ці каби тащать, і якось шугати, лякати Су-35, які їх супроводжують.
Ворожі літаки, що несуть каби, можуть збивати і патріоти. Втім, наближеність цих систем до лінії фронту несе високі ризики їхньої втрати. Ще один дієвий метод, кажуть військові аналітики, це нищити ворожі аеродроми, а також склади, де зберігаються авіабомби. Утім, потрібна велика кількість далекобійних засобів ураження. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.